Дякую, колеги, вітаю вас в ефірі і вітаю тих, хто буде переглядати цей, цю зустріч в запису. Адже сьогодні, хотіла сказати, що сьогодні один з найважливіших днів, але кожен день в міжнародні, в міжнародному тижні коучингу, в українському тижні коучингу, він є історичним, має такі риси, які треба зафіксувати тут і зараз, які треба обговорити тут і зараз. І проєкт, про який ми будемо говорити, був покликаний, був покликаний, роз, вибачте, трохи хвилююся, бо я вклала в нього багато свого життя, і він запустився не з першого разу. І той, хто мене знає, знає, що я <laughs> той спікер, який приходить підготованим. Але от ви бачите, тут і мене трошки наздогнало. Так. Ми хочемо, щоб українських коучів було видно. Ми хочемо, щоб професія коучингу збагатилася, замала нові грані, щоб світова спільнота не просто говорила з нами про компетенції, про цінності, про майбутнє, але й про ті неймовірні зрушення, які зараз відбуваються в світі. І ці зрушення, в першу чергу, етичні, ціннісні, світоглядні, а не тільки економічні, військові або, або соціальні. І я, як голова комітету з етики, пишаюся тим, що нам разом з коучами вдалося маленьку частинку цього винести на обговорення з допомогою якраз проєкту «Конференція коучів». Тому, от ви бачите, я зараз перемкнулася в такий режим не проєктного менеджера і не спікера, який ділиться успіхами, а саме людини, яка хоче звернутися до сердець, і людини, яка хоче звернутися до спільнот. А, адже спільноти не завжди готові до тих неймовірних змін, які вони можуть побачити в новинах або навіть в своєму будинку, от як в ситуації з українськими коучами. Отже, про сам проєкт. Я Марія Плахотник, коуч P C C I C F, голова комітету з етики I C F Ukraine. І я одночасно є ініціатором події, яка має назву «LITOPYS. Живі історії українських коучів». Я сподіваюся, і ми разом з командою сподіваємося, що цей проєкт не буде одноразовим, що він буде регулярним. І ті коучі, які зараз будуть свідками цієї презентації, можливо, відчують в собі поклик також приєднатися, також стати частиною цього літопису. Можливо, зараз, можливо, через півроку, можливо, за рік. Але те, що з нами відбувається, не може бути абстраговане, не може бути розділене, знаєте, на такі частинки, де я професіонал і я як людина або я як жива істота проживаю неймовірні усвідомлення. Це про цілісність. Отже, конференція – це захід, на якому кожен коуч має змогу поділитися своєю історією зі світом. Що означає історія? Та це, це те, що ви проживаєте, власне, пропускаєте через себе і, і усвідомлюєте в тому числі своєю професійною увагою, своєю, е, своїм досвідом. І це новий формат ютуб-контенту від українського відділення I C F. Ми маємо амбіцію перекладати цей контент на англійську мову і розповсюджувати його по світу. Цільовою аудиторією є, звісно, наші клієнти, майбутні коучі, коучі, які зараз, можливо, не приєдналися до цієї конференції і навіть ніяк не проявилися через те, в якому стані або в якому ритмі вони знаходяться. Але це теж цільова аудиторія. Але основною аудиторією на перше місце ми поставили світову коучингову спільноту. Ми б хотіли, щоб цей проєкт побачили лідери інших відділень, наші колеги в різних країнах і е, просто відрефлексували це. Наразі ми фіксуємо досвід. Ми хочемо поділитися досвідом, показати, як переосмислюється роль коуча під час потужних соціальних, воєнних, економічних змін, показати, як ми можемо розвивати свої навички, знаходячись в екстремальних умовах, і також надати, безумовно, українським коучам, де б вони не знаходилися, в якому б зараз не були, в якому економічному, психологічному, професійному стані, спільноту та підтримку. Коли конференція вийшла в ефір, ми отримали багато відгуків про те, що вона мала потужний такий терапевтичний підтримуючий ефект, хоча це і не було першою такою основною нашою метою. В результаті цієї події тридцять три коуча поділилися досвідом у прямому ефірі. Не всі дійшли до ефіру. Були учасники, які планували взяти участь, але потім написали мені: Марія, я, я не можу <laughs> того зробити. Або я, я не можу просто підготуватися якісно, або я в останній момент відчув, що саме цією історією приватною, особистою, травматичною в деяких випадках, я не можу зараз поділитися. Тому ті тридцять три колеги, які дійшли до ефіру, це наша мала частина, репрезентативна частина того, що відбувається з коучами в Україні ці роки. Ми створили важливий майданчик діалогу для переосмислення ролі коуча і в процесі підготовки, і під час конференції, і після неї е, започаткувалося багато важливих дискусій про те, чим є людяність, чим є професіоналізм, в якому ментальному, моральному стані ми приймаємо клієнтів, або в якому стані наші клієнти, і якими інструментами ми можемо працювати під час того, як клієнт, наприклад, знаходиться в бомбосховищі на вокзалі або е, за трьома стінами. Якими інструментами працювати? Ми багато дискутували про це. День проведення близько дев'ятсот переглядів, ми побачили, зараз їх більше тисячі.
Ми ще не починали широкий піар конференції, тому що готуємо матеріали, і це робиться малою волонтерською командою. Тобто і переклад, і монтаж, і дизайн робиться з залученням волонтерського ресурсу. Задокументовано нові підходи та інструменти, які працюють у практиці коуча під час війни. Ми попросили кожного учасника поділитися не тільки досвідом, а поділитися тими висновками, які можуть для світової спільноти стати, е, ну не те що методичкою, а живою підказкою про те, що спрацювало у колеги. І ми побачили уже після того, як започаткували концепт конференції, наприклад, воєнні дії в Ізраїлі. Тобто це не локальна українська історія. Це може бути тим, що потрібно нашим колегам по всьому світу як додатковий матеріал. Навіщо коучу потрібно виступати на конференції? Підготовка не була простою. Ми зробили семитижневий курс підготовки. Ми тренувалися виступати перед камерою і редагували тексти, враховуючи, що у кожного є своя сімейна історія, своя професійна завантаженість. Волонтерством займаються практично всі, кого я знаю. Як можна ще на це накладати додаткове навантаження? Але ми побачили, що коучі усвідомлюють через цей виступ власну унікальність як професіонала, переосмислюють, рефлексують власний шлях, можна сказати, такий шлях героя, не просто абстрагуючись від складного досвіду, не просто стараючись показати свою професійну частину, але інтегруючи весь цей досвід в свою професійну зрілість. Також це посилення особистого бренду. Ми, як, як I C F Україна, хочемо надавати майданчик українським коучам для того, щоб вони могли заявити на себе, про себе на широкий загал, і це один з таких майданчиків. Також це практика ораторських виступів з професійною підготовкою, програму підготовки, де опрацьовувалися навички ораторського, ораторської майстерності, поведінки перед камерою, роботи з голосом, структурування виступів. Записалося більше ста п'ятдесяти людей, але вони не були зобов'язані виступати на конференції. Тільки ті, хто почули поклик, залишилися і готувалися потім саме до цієї конференції. Це була наша підтримка, це була абсолютно безкоштовна, безкоштовна участь, ми просто запрошували коучів відділення долучитися до нас. Це можливість вплинути на світ, можливість докласти руку до просування України в світі, ким є Україна, чим є Україна, хто ми такі. І, можливо, на рівні професійних спільнот, коли ми говоримо про це, нас краще чують. Якби штангісти говорили зі штангістами, а музиканти з музикантами, можливо, людям було б легше уявити, що таке Україна і українці, і що тут у нас відбувається, адже не завжди це можна зібрати з новин. Ми запрошуємо наших іноземних колег до горизонтального спілкування з допомогою цього контенту.
Кожен може залишити своє ім'я в літописі. Це пул записів на YouTube і е, каталог. Поки що це пі ді еф-каталог, можливо, він буде видозмінюватися. Але кожен, хто виступав, буде залишатися в цьому списку і без, знаєте, такого ліміту часу його виступ буде запропоновано різним людям для перегляду. І також це потужний нетворкінг. Ми хочемо, щоб навіть в складні часи ми активно спілкувалися між собою. Навіщо це потрібно світу? Ми віримо, що війна трансформує професійний досвід коуча, трансформує клієнтів і трансформує особистість людини, іноді безповоротно. Ми стаємо більш багатогранними, зрілими, більше бачили. І ми віримо, що цей досвід важливий для світу. Світ втрачає сталість, втрачає стабільність і передбачуваність на наших очах. Ми докладемо зусиль, щоб наші історії почули коучі з інших країн, замислившись над цінностями, етикою, над сенсом нашої роботи. Можливо, вона не тільки в пошуці ресурсів всередині людини, не тільки в результативності, ефективності і навичках, а ще й в більш глобальних речах. Коучингова спільнота потужно впливає на лідерів та майбутнє, і хто знає, можливо, в коучингу у кожного з тих, хто зараз присутній, є один з лідерів, який змінить сотні тисяч людей або мільйони людей. Це може бути і блогер, і керівник корпорації, і людина, яка політик або стане в майбутньому політиком тощо. І тож коучі своїми цінностями, своєю цілісністю, своєю готовністю потужно впливають на майбутнє. І ми віримо, що історія кожного важлива. Як все відбувалося? Ми створили групу підготовки, це було восени двадцять третього року, і там треба було пройти таку семикрокову, семитижневу підготовку. Що означає треба? Це скоріше було м'яке запрошення, тобто ми не слідкували, як ви відвідуєте, як в школі. Ми також брали коучів, які в лютому вирішили долучитися до конференції і долучали їх в експрес-режимі до цієї групи. І в цій групі закритій можна отримати підтримку і впевненість, відповіді на питання, а також доступ до попередніх уроків, до спілкування коучів у записі. Вона була зручно організована в Телеграм і можна долучатися до неї навіть і зараз, якщо вас, якщо вам захочеться. Також ми дали зворотний зв'язок на кожен текст. Тобто кожна людина, яка написала текст, отримала професійний зворотній зв'язок, переструктурування, персональну репетицію, де можна було побачити, що працює, що ні, і стати м- найпотужнішим оратором, от яким ти можеш стати зараз. В тому числі нам довелося м- постаратися, щоб надати зворотний зв'язок на англомовні тексти, бо я маю не дуже хорошу англійську, і коуч Наталя Саприкіна нам допомогла. Колеги, я зараз трохи призупинюсь для того, щоб подивитися, що відбувається в чаті, і запросити вас до інтерактиву. Я не виділяла окремого часу на запитання, тому питання можна писати прямо в процесі розповіді, і я буду старатися органічно на них відповідати. Можете собі уявити об'єм підготовки, це було <laughs> дещо шалено.
Витрата праці перевищила в кілька разів те, що ми собі планували, але ми все-таки це зробили, і за це низький уклін команді, всім, хто відчув собі таку потребу долучитися. Нам довелося, такого слайду немає, я просто це кажу голосом, нам довелося переформатувати проєктний менеджмент з урахуванням того, що звичайний проєктний менеджмент не працював, коли є ролі, є функції, є дати, і це все рухається передбачувано з якимись зустрічами, звірками. Були коучі, які беруть на себе відповідальність і потім бачать, ну, не можу я цього зробити. Або хтось, хто е, мовчав і долучається всередині, каже, люди, що підхопити, як я можу бути корисний. <laughs> Тому ми створили прозорі інструменти, такі от проєктні. Якщо цікаво, за межами цього ефіру можу поділитися, де кожен може зайти, взяти собі задачу, отримати за неї вдячність і відчувати, що він доклав руку до цього проєкту, навіть якщо у вас був один вечір, навіть якщо у вас була одна година, можна було докласти руку до цього проєкту. Схоже, що в тому шаленому ритмі, в якому ми зараз перебуваємо, в тому е, потоці вразливостей, в якому знаходиться кожна особистість, цей режим буде більш працюючим і залишиться на наступні запуски. Тобто проєктна команда буде працювати в новому гнучкому режимі, і цей спосіб показав свій результат, свою ефективність. Були проєктні менеджери, які долучалися і казали, я вам організую, і далі відходили. Людина, яка створила нам бренд, я зроблю логотип, прийняла рішення, все, це, тепер я не буду далі з вами йти. Хтось <laughs> пообіцяв на початку, але потім повертався і казав, я, я, я зараз прокинуся, я зараз можу. І ми з повагою і вдячністю приймали внесок кожного. Я би хотіла, щоб волонтерство в нашому відділенні не було виснажливим, щоб воно було вдячним і при цьому надійним. Ми досі шукаємо інструменти, як це зробити. Також ми зібрали опитування з усіх тих, хто долучився до підготовки конференції. І, власне, мене вразило, <laughs> що ми ніби говоримо про дипломатію, про ораторську майстерність, про особистий бренд, а вдячності, який ми отримуємо за сердечну підтримку, за атмосферу, за поле емоційної безпеки і за, от, власне, таку ну, більш от емоційну і духовну складову, аніж за проєктну і е, амбітну. Це було чудово, і, колеги, дякую, що ви активно писали нам в ці Google форми, що це були розгорнуті відповіді. Як все відбулося? Це десять годин контенту на YouTube. Наразі він в такому вигляді і перебуває, чекає, поки його професійно відмонтують, перекладуть і додадуть субтитри. Ми рухаємося в цьому напрямку в такому спокійному режимі, і після того, як відшумить, Міжнародний тиждень коучингу, очікуйте на новини від літопису. Тривалість кожного виступу була короткою, десять-двадцять хвилин. Втиснути свою важливу життєву історію, свій іноді найпотужніший контент, який є в десять хвилин, це непросто. Але коучі це зробили, і ми йшли в такому дуже швидкому марафоні виступів і, до речі, трималися в таймінгу. Це формат наближений до формату TED, ми взяли від них професійні стандарти, і ми не відійшли від формату, коли ми викладаємо або вчимо, продаємо свої продукти. Ми ділилися живим досвідом в такий спосіб, щоб він міг змінити незнайомця або змінити спільноту незнайомців, інших людей, щоб вони призупинилися, заслухалися, замислилися. Що було ще тут цікаво, колеги, це те, що виступи були дуже насиченими, вражаючими. Я покажу деякі приклади, просто на рівні скріншотів, і також скину посилання на конференцію. І дійсно десять годин поспіль це дивитися непросто, тому <laughs> наші глядачі підключалися, відключалися. І, скоріше за все, його природний режим – це окремі виступи у вигляді плейлиста. І ви можете подивитися сьогодні один і за два дні ще два, а не всі їх разом. Бо це дуже пробиває в серце. Багато хто не міг стримати сліз і при прослуховуванні, і при виступі, тому що це доля нашої країни, це доля земної кулі і доля кожного з нас окремо. Податися міг кожен, і досі залишається така можливість. Поки що ми не анонсуємо збору, знову-таки, людей, але якщо хтось хоче долучити свій виступ до нашого YouTube плейлиста, просто зв'яжіться зі мною, ми знайдемо спосіб, як зробити це в тому ж форматі і додати до літопису декілька виступів. Хтось не зміг долучитися просто локально, тому що був в цей день зайнятий або з якихось інших причин. За результатами ми підготували пі ді еф-каталог, я дам на нього посилання. Як все відбувалося? Це, власне, були ось такого виду виступи. Ми наполягли на тому, щоб спікера було добре видно, щоб це не був малесенький квадратик в кутику екрану, бо наші обличчя, наші руки, наші рухи – це важлива частина контенту. Ми не тільки показуємо слайди. Ті, хто були готові і відчували в собі таку, ну, можливість, скажімо, проілюструвати, зробили ілюстрацію. Ті, хто сказали, я буду без, окей, робіть без. Ми запросили і коучів, які нещодавно у відділенні, і коучів, які не так багато виступають, і коучів ем сі сі, і керівників шкіл, і членів правління. Тобто всі були, ну, ніби на одному рівні і ділилися своїми історіями, які ми побачили. І, знаєте, ті речі, які ми побачили очима українських коучів, та, ви тепер, можливо, розумієте мій стан на старті, та, я готувалася слайди, я ще раз їх просто передивилася.
збирається в дуже промовисту картину. І це не картина з новин, це не картина з ютуб-ролика професійного журналіста, це просто мандрівка в, в Україну, ніби ви змогли подивитися очима свого колеги, от просто три де-камерою, та що він бачив навколо себе. Це і будинки, в які влучали ракети, і правило трьох стін, і е, як працює територіальна оборона, і як жителі міста допомагають робити укріплення, як вони проходять курси з медичної допомоги. Ми всі разом створили цей потужний LITOPYS, і якщо це зібрати докупи, то він говорить потужніше, ніж, ніж дипломатична іноді або політична промова. І у кожного своя особиста дуже історія. Є коучиня, яка дев'ятнадцятого лютого вийшла заміж, наприклад, <laughs> і запланувала весільну мандрівку, а друга е, допізно працювала в попередній день і прокинулася, не розуміючи, що відбувається, коли вона пішла в магазин за сірниками для кави, а там така велика черга, і всі чомусь таряться гігантськими запайками е, тушкованого м'яса, і круп, і, і метушаться. І вона каже, а що, друзі, відбувається? Ви уявляєте собі, як це подивитися через ці очі на світ навколо? Е, хтось зустрів це за кордоном, і це теж е, вражаючий досвід, коли ти не знаєш, за що хапатися, куди бігти, а навколо тебе вирує мирне життя. Е, як ми збиралися, хто зміг сфотографувати свою кімнату, хто посоромився, <laughs> або себе самого без мейкапа, не спавши за кермом або на вокзалі. От хто, знаєте, розкрився, ну, хто як вважав за потрібне розкритися, той так і зробив. І тому перша частина кожного виступу – це, власне, що зі мною відбувалося за ці роки. І як я, як я це прожив, як я це відчув. Хтось втратив житло. Ниж, внизу ви бачите коуча з Маріуполя. Тобто там вся історія Маріуполя просто через її очі пропущена. Але ми не хотіли, щоб це було документальним фільмом тільки про війну. Ми хотіли, щоб це було розширенням, іноді таким потужним розширенням реальності, в якій ми живемо. І висновками з цього розширення. Ми прожили це, ми знайшли свої опори, і у деяких коучів навіть не змінилися там аватарки в соцмережах. Та? Ми можемо сісти на фоні, там, не знаю, коробок, одягти білу сорочку і зробити класний вебінар. Та? Звідки тільки не велися вебінари і коучинг-сесії. І частина з них виглядає цілком на світовому рівні. Але що там за лаштунками відбувається? Тож ми попросили кожного коуча зібрати свій досвід, які, з якими запитами ви працювали, які інструменти ви знайшли і яку пораду ви можете дати іншим зі свого цього прожитого, власне, досвіду. Тут були і просто поради, такі маніфести, і конкретні кейси клієнтів, які з дозволу клієнтів були розповсюджені, тобто з чим клієнт стикнувся і як він це вирішувала. Це зруйновані бізнеси, це релокація, це виїзди з окупованих територій, з зачистками телефонів, з проф-, з психологічною підготовкою того, як я буду проходити ці десятки блокпостів. І в цьому українцям допомагали коучі, тобто які у нас запити, розумієте, це вже не запит на кар'єрне зростання, наприклад. І саме в цих запитах ми е, постійно м, моніторимо, чи дійсно тут працює коучинг, чи потрібен терапевт, а можливо тут потрібен друг, <laughs> людина, якій виговоритися можна. Тож професія коуча стає е, об'ємнішою, стає багатограннішою. І ми, ми сподіваємося, що українське відділення буде тим флагманом, який допоможе усвідомити це, усвідомити цю об'ємність і ці нові інструменти. А в чаті пишуть, що пригадали підготовку. Так, угу. Так, колеги, я рухаюся до завершення. Це насправді такі слайди, які насправді є у нас таким опорним контентом. Я запрошую вас передивитися конференцію, вона є на Ютубі, зв'язуватися зі мною, я з радістю вам надам ці матеріали і взяти собі ті оптимістичні, ті потужні висновки, які дають українські коучі світу, які дають українські коучі світу, усвідомити свою силу, усвідомити свою вразливість, свою, що ми кожен не залізний. І це нас споріднює з нашими клієнтами і з кожною е, живою людиною на землі. Усвідомити свою майстерність, в чому я дійсно потужний фахівець.